Доброго дня, шановні учні 6 класу! Тема уроку: «Як досліджують час і простір в історії стародавнього світу». Сьогодні на уроці ми розглянемо два питання. Перше. Як розвивалося людське суспільство у часі і у просторі у стародавню добу? Друге. Як лічать час в історії стародавнього світу? В минулому уроці я запропонувала вам заповнити табличку «Види історичних джерел». Давайте перевіримо. До писемних джерел 4, 5, 7 і 10. Речові джерела 1, 6, 9, 12, 13, 14 і 15. До усних джерел 2, 3, 8, 11. А зараз увага! Розгляньте ілюстрації, чому вони розташовані в такій послідовності. Події в історії змінюють одна одну у безперервній послідовності. Від минулого через сьогодення до майбутнього. Щоб зрозуміти, що і як, і чому відбулося, важливо відповісти на запитання, коли відбулася подія. Тому ті, хто вивчають історію, обов'язково подорожують у часі. Історію також називають подорожжю не лише у часі, а й у просторі. Навколишній простір утворюють гори, річки, моря, рівнини, клімат. Ці відомості дають змогу зрозуміти, як заняття людей, їхнє житло, одяг, харчування, традиції та звичаї пов'язані з місцевості, де вони мешкають. Розгляньте стародавні карти. На них ви бачите континенти. З історії стародавнього світу ви дізнаєтесь, де на земній кулі виникли перші поселення людей, людські спільноти та держави. Також довідаєтесь про минуле окремих континентів. І тут ми бачимо з вами Африку, Азію та Європу. Ще ви дізнаєтесь історію таких країн, як Греція, Рим, Єгипет, Україна. Ви багато узнаєте про історію таких міст, як Константинополь, Херсонес, Афіни, Рим, Фіви, Вавилон та багато-багато інших. Відкладайте зошити, ручки. Зараз в нас руханка. Відпочивайте!
Вивчати історію без дат неможливо, тому для істориків важливо не лише дізнатися про саму історичну подію, а й визначити її дату та тривалість. Утім, для того, щоб орієнтуватися в часі, наприклад, визначити рік події, потрібна його точка відліку – ера, з латинської мови «вихідне число». Поміркуйте, навіщо люди почали вести відлік часу від певної події? Зробіть припущення, до чого призвела б ситуація, якби люди відмовилися використовувати лічбу часу. Для орієнтації в часі потрібно визначити точку, від якої починається його відлік. Таку точку називають ера. В Україні та в інших країнах, де головною релігією є християнство, відлік часу ведеться від Різдва Христового. Це літочислення називають християнським або нашою ерою, скорочено позначається НЕ. Проте все, що сталося до першого року, кажуть, що це відбулося до Різдва Христового, скорочено РХ, або до нашої ери, до НЕ. Ера. Літочислення називається лічба відлік років від певної події. Хронологія – наука, яка допомагає визначити час певних подій. Століття – це 100 років, тисячоліття – 10 століть. Дата – точний час певної події. Запам'ятайте нові терміни. А зараз невеличке завдання. Розташуй терміни, що відзначають відрізок часу, від більшого до меншого, поставивши відповідний номер. Давайте перевіримо, як ви справились з завданням. Перше – доба, друге – рік, третє – століття, четверте – тисячоліття. Розгляньте римські і арабські цифри. Нажміть на паузу та запишіть їх в зошит. Вчимо століття.
Подивіться уважно, ви бачите стрічку часу. Це графічне позначення плину часу, яке дає змогу проілюструвати послідовність і тривалість історичних подій та процесів. Відлік років від певної події називається літочисленням. Що потрібно знати під час лічби років? Одним з основних вимірників історичного часу є рік. Аби простіше рахувати великі проміжки часу, кожні 100 років вважають одним століттям або віком. Під час написання історичної дати використовують такі скорочення: тисячоліття – ТИС, століття – СТ, рік – Р, роки – дві букви Р. Візьміть, будь ласка, простий олівець та лінієчку. Щоб уявити плин історичного часу до нашої ери, ми зараз з вами будемо малювати стрічку часу, як показано на екрані. Праворуч від дати народження Ісуса Христа йдуть події нашої ери. Ліворуч до нашої ери. Рік напередодні народження Ісуса Христа називають першим роком до нашої ери. А перед цим були другий, третій і так далі роки до нашої ери. Тобто відлік часу до Різдва Христового йде немов би в зворотньому порядку. Наприклад, Друга Пунічна війна розпочалася в 218 році до нашої ери, а завершилась у 201 році до нашої ери. А зараз слухайте дуже уважно. Якщо потрібно дізнатися, скільки років відбувалася та чи інша подія, яка сталася до нашої ери, то від початку події віднімаємо рік її завершення. Ну, наприклад, 218 рік, віднімаємо 201, отримуємо 17. Таким чином, Друга Пунічна війна тривала 17 років. Для подій нашої ери все навпаки. Від року кінця події віднімають рік її початку. І ще одне запам'ятайте, під час лічби часу потрібно враховувати, що нульового року в історії немає. Це варто знати тоді, коли, наприклад, підраховуємо вік людини, що народилася до нашої ери, а померла після її початку. Складаючи суму років, потрібно віднімати один рік. Ну, наприклад, перший римський імператор народився в 63 році до нашої ери, а помер в 14 році нашої ери. Отже, він прожив 76 років. На що варто звернути увагу? Перше століття нашої ери розпочинається 1 січня першого року, а закінчується 31 грудня 100 року. Друге століття починається відповідно 1 січня 101 року.
Зараз уважно роздивіться і запам'ятайте, як бачимо зі стрічки часу, відлік століть та тисячоліть до нашої ери йде у зворотньому порядку. Спочатку йде 10 тисячоліття до нашої ери, потім 9 і так далі. І нарешті перше тисячоліття до нашої ери. Перше тисячоліття до нашої ери своєю чергою розпочинається з 10 століття до нашої ери, потім іде 9 і завершується першим століттям до нашої ери. Давайте перевіримо, як ви засвоїли новий матеріал. Пропоную вам полічити і заповнити комірки. Юлій Цезар проголосив календарну реформу в 46 році до нашої ери. Це було скільки років тому? Олександр Македонський народився в 356 році до нашої ери і загинув в 323 році до нашої ери. Тобто він прожив скільки років? Римський імператор Константин Великий помер в 337 році, а почав правити в 306 році. Він був при владі скільки років? Події від початку нашої ери і до 100 року – це яке століття? Події від 101 року до 201 року – це яке століття? Робіть паузу і будемо перевіряти. Перевірте себе. У кого такі відповіді? Ви молодці. Хто зробив помилки, не засмучуйтесь. Наш урок добігає кінця. Пропоную вам завдання. Прочитати параграф 2, сторінка 11-15, намалювати стрічку часу в зошиті та розмістити у хронологічній послідовності 100 тисяч років до нашої ери, 3 тисячі років тому, 15 століття, 3 тисячоліття до нашої ери, 2 мільйони років тому, 14 століття до нашої ери. Дякую всім за увагу. Дякую, що сьогодні були разом зі мною на уроці. До побачення!